У Києві відбувся благодійний концерт співачки Роксолани. Команда «Vne Glaz» завітала в My Dream Space та долучилася до благодійної справи.
За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Клас, я дуже рада. Я насправді знала, що тут дуже складний захід. Знаєш, є просто площадки по доступності. І хочеться в центрі дуже багато списки, та-та-та, потім ця вежа, бізнес. І насправді я не знала. Ми, ми анонс зробили за кілька днів, і я не очікувала, що прийдуть, прийде так багато людей, але ми дуже раді. Взагалі, My Dream Space за те, що вони почали таку ініціативу. Ми не перший artist, який тут, ми перший artist, який тут виступає, але не останній. І це така, знаєш, буде почерговість, кілька будуть концертів з різними артистами в акустичній версії своїх пісень. І мені здається, що це дуже класна ініціатива. Люди, які в Києві, мені здається, класно кудись сходити, але розуміти, що кошти, які ти платиш за квиток, вони ще прийду, підуть на якесь благе діло, а ще ж нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України, так це взагалі.
Ми незламні, ми непереможні. Хочу нагадати, я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемоги, не забувайте. Кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, не вагаю, що би не було, і не сталось, я тримаюсь, я просто тримаюсь.
Що за кулісами, так, ви об'єднали з Тарабаровою е, свої пісні. Чи чекати фіт?
Угу. А, не знаю. <laughs>
Не було навіть думок, да? Ми тут такі зразу фіт.
Е, були, були, але це, знаєш, як ми йдемо по коридору в тунелі метро, е, тут приїжджає потяг, вся така, так а що може де? Ти така, ну то давай, та, що ти, та? І ми отак от це говоримо, що ми там потяг, дує вітер. І е, насправді можна, тому що е, ну, у нас посили дуже схожі, у нас, е, ми любимо ці кичові такі треки, тому я думаю, що так, але з концерту прийшов менше дня, <laughs> бо треба пережити з думками, подумати.
Життя пішло минуло той перон, рука падає жару пору землю, багато слів написано пером, ти сказане лишилось несказаним, світала ночь, вечоріли дні, не раз гикнула доля терезами, слова, як сонце, Сходили мені несказане.
Виступала. Я виступала в основному для військових, військових базах і для діток, багато концертів. І, звісно, мені, ну, мені дуже запам'ятовуються всі концерти для хлопців, для Збройних сил України, тому що, ну, багато факторів. От я реально, ти зараз мене спитаєш, в мене є кілька таких концертів, які я запам'ятала, але це все польові умови. Це е, інколи, в мене насправді таких сцен навіть і ніколи не було, коли під'їжджає такий, я не знаю, це КАМАЗ чи не КАМАЗ, вони відкривають просто боковушки, туди ставлять колонки, ми стаємо зверху, і ми виступаємо, і це наша сцена. І це, якби, знаєш, реалії, але це щось таке зовсім дивне, інакше, просто в полі, <laughs> просто ще десь. І це хлопці. І головна задача, знаєш, і в чому взагалі фішка, це те, що там є хлопці і дівчата Збройних сил України. І мені здається, що кожному artist виступити для них, знаєш, це наче на п'ять відсотків, ну навіть не на п'ять, навіть на три відсотки, ти наче якось причетний до тих великих речей, які вони роблять сьогодні. І, звісно, для мене ці концерти просто перекривають все.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань стін. Говори зі мною, говори зі мною, навіть як словами можна любити, а ти все говори зі мною, говори зі мною, зі мною, навіть як між нами стіни.
Мені дуже подобаються такі, знаєш, камерні заходи, тому що я можу з кожним поспілкуватись, я можу кожного щось спитати, і це дуже прикольно. Знаєш, це наче зібратися в колі друзів, і це щось типу, знаєш, підтримати один одного. Це... А зараз, тим паче, це дуже-дуже важливо. От, мені здається, що це такий заряд, ну, я не буду брехати, заряд адреналіну шалений після будь-якого концерту, чи то п'ятсот хлопців Збройних сил, чи тут ми зібралися тридцять людей. Завжди це, знаєш, такий якийсь смачний післясмак енергійний.
У, я сама, я сама, сама не своя, у, у, я сама, сама, сама не своя, у, не своя, сама, сама не своя, не своя, не своя, сама, сама не своя.
My Dream Space. Чому варто відвідати? По-перше, це насправді унікальне місце, в яке просто так не потрапиш. Тому що ти, ти ж бачив, там списки, там охорона, Нікого не пускають і так далі, серйозні хлопці. А тут насправді проходив, до речі, ще кастинг на Євробачення. Це таке знакове місце для мене. От, і тут дуже класна атмосфера. Тут дуже класна атмосфера, і зазвичай це типу місце для музикантів, але мені здається, завжди прикольно, коли, знаєш, ти долучаєшся в якусь іншу, іншу сферу не з твоєї діяльності. Умовно кажучи, коли ти просто як слухач, ти приходиш на музичну студію, класно подивитися, що тут, як тут це працює, як тут це відбувається. І тут дійсно дуже-дуже атмосферно. По-друге, тут будуть дуже класні і прикольні артисти.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна.
У нас війна, вона триває, і вона нас виснажує емоційно. І нам треба собі допомагати. А допомагати як? Ну, вести хороший спосіб життя, це зрозуміло. Але ще робити собі такі, скажімо так, подарунки, як виходи кудись, послухати, тим паче, що дуже доступні квитки, а тут ти сам залишаєш скільки хочеш. От, і мені здається, треба про себе дбати і треба ходити на концерти. Як вам мій логічний зв'язок? <laughs> От, і, звісно, що я побажаю? Триматися, не здаватися, підтримувати себе, допомагати собі в першу чергу, потім допомагати іншим. І е, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
От, хто не закричав, за вами дивиться Служба безпеки України через екранчик.